Алоха, ютуб-глядачі, Freddy знову з вами, і сьогодні ми пограємо в доволі нову гру і безкоштовну при цьому, тому з вами рубрика «Грай задарма», яка називається.
Above.
Наскільки я зрозумів з опису та з трейлерів цієї гри, ми будемо грати за цього персонажа, е, людиноподібного козла, і ми будемо вскарабкуватись кудись дуже високо. Що ж, гра рекомендую грати з контролера. Я підключив, сподіваюся, він дозволить нам грати, не буде вести себе погано. І нова гра. А, у нас ще п'ять життів. Добре. Так, ага, це вертіти камерою. Камера, jump, move around. Ага, тут, напевно, закриті. Останнім часом реально мені дуже багато ігор на Unity трапляються. І ця одна із них. Ну, я вам скажу, над графікою постаралися. Вона приємна і має свій такий вайб. Угу. Тут е, контрол зрос. Я так розумію, що налаштувати гучність не вдасться. Ну, добре, що ми хотіли за, задарма. А це що? Комусь поклоняються? Дивіться, які у нього, до речі, перчатки прикольні. Добре. Опа! Ось о. Ще б трошки я впав, і вже було б мінус перше життя, не хотілося би. Ну, керування трошки хотілося б більше. Чух, чух, тидих, above. Ну, музика, до речі, тут теж файна. Ага, я так розумію, задумка була така, щоб ми біжали просто прямо. М-м- Якщо це гра умовно про паркур, я сподіваюся, тут не буде ворогів і не треба буде шукати якихось е, е, там загадки, ну не загадки, а Не, бо я що я хотів сказати? Ну, тобто не доведеться пилососити територію. Я не хочу цим займатися. Я трошки граю в Genshin Impact. Ага. А. О. О. Так. Прикольно. Тобто лівими тригерами. Так. Лівим правим тригером ми керуємо рукою. Головне не відпустити випадково. А, так, є. Оба, вилізли. Слухайте, а це вже цікаво. Я думав, тут просто бігти доведеться. Ну, до речі, оп, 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 є. Ага, можна навіть перехватуватись. Ми не будемо спішити. А, є, до речі, ігри такі, я не пам'ятаю, як вони точно називаються, але там в одній грі ти е, керуєш чоловіком, що сидить в казані, і потрібно дістатися. Ух ти! Ух, це, це хребет якогось змія? Тут ще лор є. Автор постарався. Да, буде цікаво реально подивитися, ну, реально подивитися на цю гру. Побачимо, що... Опа! Так, а... А, тут просто спуск, так? Добре. Стоп, це обличчя? О, це реально обличчя. Ну! Стоп, а де я? Я хоч не впав дуже низько. Я можу вибратись? Да, трошки керування незручне. Але загалом приємне. Воно... А, ось тут можна ви... вилізти. Так. Є.
От, до речі, там в тіні були, а тут, ну, він ногами навіть допомагає. А, стосовно ігри, був один е, чоловік в казані, який, е, якому там дуже високо потрібно було збиратись. Цей змій. Це якась міфологія, можливо. Е, куди далі? А, бачу. А, я вже майстра із себе. Ось о, майстер. Так. Угу. Лі, так, права. Ліва. Права. Ліва. Вилізла. І там потрібно було в тій грі високо climbing, якось так вона називалась. Точно не пам'ятаю. І схожа гра є також. Опа, тихо, тихо, тихо. Вони два дешні ж, знову ж таки. Тут у нас три де. Слухайте, а файно ж зробили все. Ну, графіка дуже приємна. Візуал. Та, в принципі, і звуки доповнюють гру. Так, тихо. Є. Так. Отак. О, що? А. Так, стоп. О! Стає цікавіше з кожним разом. Так. Так, я тримаю двома. Та що ж таке? Так, тепер.
Так, тихо. Зараз. Так, я не буду занадто. Да, до, до речі, ця гра доволі нова. Вийшла вона нещодавно. Так, раз, два. Тому, в принципі, можна. Так, є. Так, я трошки. Я, здається, зрозумів, як воно працює. А, фу. У мене руки потіють уже. Ага. О. Так, давай, давайте спокійнесенько. А то навчився один стрибати. Хотів сказати, як горний козел, але ми і так горний козел. Так. Слухайте, прикольно. Реально. Ск... Ага. Ну. Мінус життя, да? Мінус життя. Фу. Це реально щось цікаве. Випробовує.
Тихо. О, а, там певний момент є. А, зараз трошки руки ви- ви- висохнуть. Так, добре. Так. Тепер стрибок. Так, дру... Ну, є. Ага, можна в повітрі схопитись. Значить, не у всіх місцях можна стрибати. Так. Ну, до речі, роз... Та ну давай. Та, з геймпада тут реально я не представляю, як би можна було з клавіатури тут грати. Так. Є. І сюди, і сюди, і сюди. Ага, мені вдалося. О, тут лор ще якийсь. Так. Він літав високо десь в небі. Шкода, що бігати тут не можна. Хоча після таких карабкань я би сам не хотів би бігати. А що це за здорово? Ну так реально, а що за... це схоже на скелет того дракона чи змія? Так, я щось бачу. Чекпоінт. О. Ага, я в водички.
Таке відчуття, що гора вже навколо цих, е, цих кость, е, кісток з'явилася. Ну, музика приємна, шкода, що вона не постійно грає. Але те, що у нас є чекпоінт, це вже добре. А, у нас відновились, до речі, всі ці. Угу, сказав я. Відновилися всі здоров'я, е, всі життя. Та ну куди ти стрибаєш? Так. Ну, а чому я не можу? О. Так. Виліз. Не треба мене лякати. І так страшно. А! Тут є підлянка. Так. Окей. Ага, ось ось сюди тепер. Тобто, з кожним разом нам буде ставати все важче і важче, тому що тут уже треба думати куди. Крім того, що нам треба стрибати. Ну, я відчуваю, що скоро закінчимо. У мене просто реально руки вже втомилися. О, там ще щось. Якби ще трошки б розуміти цей лор. Але ми вже доволі високо. Уняу. Ну, ти можеш за... Чого він не хоче зачепитися? О, дякую. Ну. Є. Вилазь. Ой, тепер стрибати треба.
Ну, я думав, перехопився. Куди? Що? А, наверх. Так, є. Тепер. <clears throat> А ну, підзачекайте, я зможу вистрибнути? Та ну візьмись ти. Ай, добре. Так вилізу. Та, ага, тут звуком можна зрозуміти, чи схопився він, чи ні. Так. А! А, і я повернувся на чекпоінт. Ну, що ж, я не скажу, що гра погана, гра цікава поки. Я, ну, реально тут просто... Як... Це нам аж туди треба вилізти? А ну, зачекайте, я якось ракурс зміню. Ну, не дуже видно. Я так розумію, цікаво просто реально, скільки тут ще всього. А давайте подивимось, може зможу. Просто реально втомлюються руки. Хотілося б дійти до наступного чекпоінта, але я не думаю, що він буде скоро. Але це вже добре, що в грі задумана можливість повернення. Тобто, щоб не доводилось там перезалазити, наприклад, Бог знає звідки, Бог знає куди. Як є такі реально навіть е, ну, багато ігор, в яких... А? А от зараз він схопився нормально, коли падав.
Так, є. Тепер сюди. Оце так. Ну-ну-ну-ну-ну. Так. Так, виліз. Та в сенсі. Та ну, скільки можна? Так, я зрозумів, що ті камінці, які схожі на обличчя, за них точно можна братися. А це ще що? Це що таке? А! Прикол. Покатались. Фу, уже трошки жарко. Що тут? А. Так, не падай, хлопче.
Хм. Занадто легко зараз. Чекпоінт. Є. Кайф. Я дійшов до наступного чекпоінту. Клас. О, а, там, там, ага, там, там не дають. Що ж, друзі, напевно, я скажу так, що тут є на що подивитися, є в що пограти, тому, дивлячись на те, що гра безкоштовна, рекомендую. Посилання на гру буде в Telegram-каналі та в Discord, тому підписуйтесь обов'язково. Підписуйтесь на YouTube. Ті, хто ще не підписався, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, і обов'язково ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, це дуже допомагає продвигати мої відео. Е, там від дванадцяти символів, думаю, коментаря буде достатньо. Можете написати, як вам гра, чи, наприклад, які смаколики ви їли під час того, як дивилися це відео. Дякую вам, що були зі мною під час гри. Я е, радий вам показувати все ж таки, що навіть безкоштовні ігри можуть бути доволі цікавими. Так, вони, ну, зрозуміло, що не будуть наповнені сотнею там механік якихось, але навіть така гра, ну, вона доволі і гарна, і музика непогана, і звуки гару-, доб-, ну, такі приємні, вони не створюють дисонанс в голові. І, в принципі, просто, просто там розслабитися трошки з геймпадом в руках, залізти вверх. Ну, <laughs> розслабитись, у мене чесно руки болять. Але гра не напряжна, вона реально релаксова в певному сенсі. Так що рекомендую. І найголовніше, підтримуйте наших військових. Хлопці і дівчата на передовій захищають нас з вами і дають насолоджуватись умовно мирним життям, але дуже потребують нашої підтримки. Вони дуже потребують нашої підтримки. Підтримуйте знайомих, близьких, рідних, сусідів, кому ви довіряєте, друзів, донатьте там на збори, які є, на обладнання, на дрони, на ремонти. Донатьте фонди, яким ви довіряєте. Підтримуйте наших військових всім, чим тільки між, всім, чим, всім, чим тільки можна. На цьому все. З вами був Freddy. Алоха.